Природа Одеської області надзвичайно красива, різноманітна і багата. Вона містить у собі як і степи, моря, так і лимани і річки. Зокрема, такі річки, як Дунай, Дністер, Кодима і Савранка. Біля узбережжя Чорного моря багато озер. Також Одеська область багата лиманами, зокрема Куяльницький та Хаджибейський. Що стосовно ґрунтів, можу сказати те, що в Одеській області найпоширенішим типом ґрунтів є чорноземи, південні або звичайні. Стосовно флори Одеської області, так досить популярним є дуб звичайний, килими із квітів, чагарник кизильника, а також болотне різнотрав'я. А зараз я пропоную вам прослухати звуки деяких диких тварин, що мешкають в Одесі. В Одеській області існує досить багато заповідників та національних природних парків, зокрема Тузловські лимани або Національний природний парк Нижньодністровський, регіональний ландшафтний парк Ізмаїльські острови та інше. Але я хочу вам розказати саме про Дунайський біосферний заповідник. Цікавий факт. Флора заповідника налічує тисячу п'ятсот п'ятдесят сім видів рослин. До Червоної книги України занесені двадцять шість, зокрема білоцвіт літній, водяний горіх плаваючий, гвоздика бесарабська, ковила дніпровська, сальвінія плаваюча та інші. На цьому фото ви бачите рожевих пеліканів, а на цьому чаплю жовту на заростях білого латаття. Цікавою гарною рибою є білуга. Також, прогулюючись заповідником, можна побачити черепаху болотяну європейську, орлана білохвостого, а також кота лісового. Отже, під час перегляду цього відео ви переконалися, що природа Одеської області надзвичайно різноманітна, гарна та мальовнича. Тож, давайте цінувати та берегти нашу планету. Бережіть себе та Україну!